Алло, чоловіче, ти де? Та то вже футбол починається.
Алло, та я в дуже важливому місці. Я домовляюсь за перемогу Динамо.
А, ну то візьми ще мені бутилку нефільтрованого.
Та я в церкві.
Руслан, ну та вони ж зараз на ходу.
Ну, я не планував сюди йти, але після матчу з Колосом поняв, що я тут маю бути.
Ах. Я так розумію, на тебе не чекати, та?
Та я тут потрібніший, давай.
Руслан, я там проектор вже дістав, Динамо починає грати. Пішли.
Все, все, Вась, не можу говорити, давай.
Алло, чоловіче, ти що, їх відспівав чи ти молився?
Та я звідки знав, що тут цілий матч треба молитись? Я на початку два «Отче наш» та й пішов.
Ну, це, походу, не рік Динамо.
Та в тебе кожен рік це не рік Динамо. Давай.